Щоденна їжа та напої викликають карієс. Особливо це стосується солодощів, які полюбляють діти. Тому стоматологи радять батькам не давати малечі до трьох років шоколад та цукерки і рекомендують навчити дитину правильно чистити зуби.
Зуби мають бути чистими. Досягнути цього можна, очищаючи ретельно усі поверхні зубів. По часу тривалості також обмеження немає, все залежить від того, наскільки темперамент у дитини, наскільки виважені рухи. Використання паст не є обов'язковим зубних, можна використовувати лише щіточки з понад м'якою щетинкою.
Ангеліні вісім років. Вона вже змалку самостійно чистить зуби і добре знає правила цієї необхідної процедури.
Я встаю зранку, вмиваюся, чищу зуби своєю улюбленою пастою і щіткою. Я чищу зуби спереді і ззаді і полоскаю їх водою.
Пані Надія, мама п'ятирічної Діани, стверджує, батькам слід уважно ставитись до гігієни рота власних дітей і привчати їх до щітки та пасти вже з появою першого зуба.
Вчили потихеньку. Спочатку мама чистила, потім уже коли вона могла сама тримати щіточку в руках, то вона сама чистила. Маємо спеціальний такий таймер, який нам блимає, скільки хвилин чистити зуби.
Зуби слід чистити не менше одного разу в день, наголошують стоматологи. При цьому зауважують, використовувати зубну пасту дітям не обов'язково. Проте, якщо малеча все ж користується нею, то слід враховувати деякі особливості цього засобу. Адже зубна паста є різна – лікувальна, профілактична та два в одному.
Майже у всі пасти, в склад зубних паст входить препарати фтору для профілактики утворення порожнин в зубах, твердих тканинах зубів. Для дітей цей відсоток фтору менший, на пастах це має бути указано. Ще для дітей цікаво той факт, що потрібно не пастові форми використовувати, а гелеві, які для них є більш приємними органолептично.
Профілактика зубного карієсу та привчання дітей до гігієни ротової порожнини – це добре, але для закарпатців недостатньо. Адже в нашому краї існує дефіцит йоду та фтору, а ці елементи вкрай потрібні для міцності зубів. В більшості країн Європи теж подібна ситуація. Для поповнення дефіциту цих речовин в організмі за кордоном насичують питну воду фтором та використовують йод у здобі для хлібобулочних виробів.